Пречудового, благословенного і натхненного, дай Боже, дня четверга. Заді нас знову Тиса, ну, річка на сьогодні легендарна, ми вже вдома, тішимося нею, хоча каламутна і піднявся рівень. І сьогодні навчають нас діти, то такий цікавий урок для нас зробили наші троє хлопців – Данило, Василь і Андрій. Ми тепер, коли були на відпочинку, всі разом, всією сім'єю, та видно і на самому відпочинку, і після, всі їм набридли. І вони по дорозі назад дивно порадилися і вирішили, що ще хочуть залишитися в діда хоча б на тиждень, самі троє, без дівчат, без нас. Ми так проконсультувалися і відпустили їх. Тобто хлопці показали, що вони просто банально потребують побути самі. Вони потребують, аби їх ніхто не чіпав. Потребують подих перевести і відпочити від нас. Тобто це для нас такий файний урок на сьогодні, підказка, що, бо вони так і сказали, що не хотіли так прямо, що ви нам набридли, але просто ми хочемо побути без вас, а ви аби побули без нас. Тобто така підказка, що подивіться, особливо коли вже не витримуємо, одні на одних зриваємося, коли десь там голос повищимо, то перевірте, чи не є біля вас люди випадково, яким ви набридли, або які вам набридли. І справді, часом, коли відпочинемо одні від одних, то зовсім інакше дивимося на них. Як казала мені одна вчителька в кінці року, що мені вже тяжко на своїх дітей дивитися. <laughs> Я вже не зовсім на них можу з миром дивитися, бо вже дратують мене навіть їх вигляд. А потім через літо, коли відпочину без них, вони без мене, ми побачимося, то так зустрічаємося як рідні друзі, як рідні якісь такі близькі люди, і любимося перші там пару тижнів. Ну, наскільки в кого вийде у школі. Тобто, знайдіть можливість, якщо можна, побути без тих людей, які вам могли певним чином набриднути протягом останнього часу. Для того, аби від них ви відпочили, а вони від вас. Бо факт, що навіть книга приповідок каже, що якщо ти хочеш, аби друг залишився другом, то не будь із ним занадто багато, бо замість того, аби любити тебе, то зненавидить. Тому дякуємо хлопцям за ідею. Ми також шукаємо нагоди сьогодні побути без тих людей день-два, з яким <laughs> були протягом останнього часу, для того, аби поспілкуватися і побути з іншими людьми. Виявляється, це також корисно змінити середовище спілкування. Тому пробуйте і експериментуйте. Майтеся файно, переключайтеся, наскільки це можливо. Мир вам!